Привіт всім! Вчора буквально Nvidia випустила нові відеокарти, да, 5090, як бачите. Випустила вона їх і випустила новий драйвер і оновлення до Nvidia App. Якби, і сьогодні якби оновили Hogwarts Legacy, та й Cyberpunk до цього DLSS. Що обновили в самому Hogwarts, там взагалі багато чого змінили. Раніше зображення з ray tracing ом були шумні, там виключений був denoiser по замовченню, там треба, якщо хотіли злажувані зображення, треба було качати якийсь мод. І недавно я зробив відео на цю тему. Тестив ray tracing, DLSS, звичайний генератор. Да, і з DLSS і з генератором вийшов на продуктивність з ray tracing ом краще, ніж чистою грою без ray tracing а, без DLSS і генератора. Вот, відео можете подивитися. А зараз, виходить, Nvidia оновили сам драйвер і DLSS можна включити в будь-якій грі. Точніше, якщо у вас стара гра, заходите в Nvidia App і гортаєте в самий низ, вибираєте гру, бачите тут DLSS і використовуєте нову чи останню версію. Врубаєте і граєте собі знову DLSS. Це, звичайно, добре. Но вчора я грав Shadow Tomb Raider, стрім мені запороли, якщо чесно, з цим DLSS. І в мене гра крашилась постійно, так що в старих іграх, ну, в самої Shadow Tomb Raider, DLSS і ray tracing вже не працює. Хоча це стара проблема, дивився на форумах, не всі старі ігри можуть потягнути той DLSS. Перейдемо до Hogwarts. Як бачимо, з'явилися нові налаштування, перекладу ще нема, але тут можна зрозуміти, що Ray Tracing Reflection — це відображення, можна змінити якість, Ray Tracing Shadows, можна змінити якість тіні, ну і там внизу якість геометрії. Ну, у вітальні Гріфіндора я хочу побачити відображення в дзеркалі. Ну, продуктивність зараз ми не дивимося.
What are you up to now? What are you up to now?
Нормальне дзеркало знаходиться у кімнаті, у гуртожитку. І раніше воно було мильне, а бачите, воно тут нормальне стало.
Certainly suits you.
Правда, окуляри темні. Ну нічого. Зато воно стало більш нормальне. Ви тут додали цей denoiser, змінили матеріал, вместо металіка поставили дзеркало. Тепер дзеркало нормально відображає. Ну, у великій залі відображення стали нормальні, як бачимо, по зрівнянню з тим, що було.
Шумів нема. Це клас. Ми на продуктивність не дивимося. Зараз подивлюсь на тіні на колоді. Так, вони змінюють лоди. Ну, видно, це налаштування ray tracing. Калюжі теж стали більш чіткішими. Я не буду показувати, що там було. Відображення тепер стали більш нормальні, як ви бачите. Тепер вони не зникають. Бо раніше був screen space, ну, відображення в межах екрану. Це вже все нормально. Не знаю, навіщо розробники так зроблять. Ну, Far Cry 6 так само, якщо що. Відображення в межах екрану, хоч включений ray tracing. Видно, віджирають багато ресурсів.
Thank you again for retrieving that Mermish artifact for me. Fascinating.
Ну що, подивимось, що ми можемо зробити з цими налаштуваннями. От у нас є налаштування, да, і у нас тут є така функція Ray Reconstruction. Вона жере 10 FPS. Що воно робить? Подивіться на персонажа, особливо на його окуляри. От персонаж стоїть, ми вимикаємо, і зображення стає більш мильноватим. Включаємо і більш якісним. Як ви бачите, на лічильнику FPS, як це гарно впливає на FPS. Тобто ми одразу цю функцію вирубаємо і подивимося на результати вже. Я ж казав, що тоді, коли розказував, що не дивиться на продуктивність, бо я ще нічого не налаштовував. А зараз подивимося. Експеримент неудачний, бо коли ми виключили реконструкцію кадрів відображення, ми побачили мило. Ну, зато FPS нормальний, якби.
My, what a striking
Давайте включимо його.
portrait one day.
Так воно і є.
I wouldn't want to be hung next to you.
Ітого мінус 20 FPS. Так приблизно на око. Ну, це треба учитувати.
Isn't it? Always tell.
Хочете ви бачити гарні відображення, вам придеться включити Ray Reconstruction.
Drab.
Так, ну мене цікавить сам FPS. Зараз дивимося на старі тести, у мене є записано. Вітальня у нас 68-88 FPS. Тут у нас 58 FPS.
60, 57. Приблизно я так само ходю. Ну, тепер заміряємо без Reconstruction. Чи зміниться у нас FPS? Я думаю, на 20 FPS підніметься. 68, 88 FPS, а тут у нас вже, дивимося, 71, 74. Ні разу не опустився до 65. Що непогано. Тобто FPS навіть краще був. Навіть краще став, ніж був. Ну, єдине, що відображення досі таке мильне. Добре, а давайте опустимо, наприклад, DLSS до балансованих.
Off on another adventure, are we?
То в мене якість стоїть. Збалансованих. Ми ще знизили розширення. Щоб грати з Reconstruction. Правда? Я забув його включити. І подивимося. 63. Уже краще 70. 90. О, уже краще. Ну, сказати, що таке мило, я б не сказав. У багатьох іграх без ray tracing більш мильніше, ніж тут. О, давайте порівняємо DLSS. Зараз ми на балансі. Ми бачимо сову, ми бачимо деталі різні. От, наприклад, оті от перила. Ці перила. Зараз я врублю натив і подивлюся, як воно буде. Дуже цікаво. Натив. Так, DLSS нічого. Не зважаємо на продуктивність зараз. Бо це натив. Та й то непогано, 62 кадра в нативі. Злажування працює, та, по-моєму, ТАА, і нормально якби виглядає все. І, скажімо, різницю з DLSS на баланс я не бачу.
Тільки волосся там пікселить зверху. Добре. 60 FPS з ray tracing ом. Далі врубаємо масштабування DLSS. Врубаємо якість. Ну, FPS піднявся <laughs> на 6-9 FPS. І знову я не бачу ніякої різниці між нативом і не нативом. Ну, взагалі не бачу. На рахунок волосся, ну, воно ще трошки пікселить. Хоча вже стало набагато краще. Там видно, погано працює з альфа-каналами. І в балансі у нас. Я знов не бачу різниці. Та що ж то таке? Капець. Хоча ми вже і так зменшили зображення. Я сліпий чи що? Чому в мене монітор такий класний? Ой, якщо ви бачите зараз різницю, то скажіть мені, напишіть в коментарях, де ви бачите зараз різницю. Можете прислати мені скрін в Дискорді. Дискорд є. А, ми можемо різкість ще підкрутити. Підкрученою різкістю на баланс воно виглядає як натив, бо зглажений з волоссям трабли. Так, ну що, протестимо ще генератор. Давайте протестимо генератор кадрів. Генератор кадрів дав нам 100 FPS з 50. Ого! А ви не помічаєте, що затримка стала 0,4? 0,4. Це як? Артефакти на голові все ж є. Ну затримка 0,4, 0,5. Input lag там весь, чи що?
Ну, стрельну. Є затримка. Ма? Це на балансі, якщо що. Якщо б ви не знали, що це баланс DLSS і генератор, то б хер би догадалися. Розробники скоро будуть собі взагалі вирубати налаштування і просто по замовченню вирубати DLSS на баланс і генератор разом. І ви будете думати, що це чистий натив. Я думаю, їм треба було одразу це робити, а не давати нам на вибір перемикатися. А потім плюватися в коментарях: ой, блядь, тільки натив, DLSS, це типа
Uncle Roland sends his best. He often asks after you and his owls.
піар і більше нічого. Звичайно, як завжди, не так гладко перейшло оновлення до DLSS 4. Як я й казав раніше, мене Ларка взагалі почала вилітати з ray tracing ом і з DLSS. Ну, вона старенька гра. То, що розробники роблять, то вони роблять, да, але не зовсім. Старі ігри можуть це не підтримувати. Ще, можливо, DLSS 4 дасть
Someone as young as me could save my uncle's life.
поштовх старим відюхам, таким як 2060, або в них там був DLSS 1, що може спокійно перемикатися з панельки NVIDIA, як я спочатку показував це спочатку відео. Ну, то, що Hogwarts оновили, Hogwarts це був лише інструмент, де я зміг протестити. Я міг протестити в Кіберпанкі, але тестів в Кіберпанкі можна знайти в будь-який момент, загугливши в Ютубі. Дякую всім, що дивилися. Всім гарного настрою. Просто дякую. Всім пока, побачимось на наступних стрімах і відео.